Вітаю вас на каналі Смачно та Швидко. Сьогодні приготуємо салат ананас. Нам знадобиться куряча відварна грудка, її треба порвати або порізати шматочками, кукурудза та шматочками ананас. Ще нам знадобляться мариновані печериці. До речі, печериці я готую сама, тож посилання на відео рецепт буде в описі. Додаємо зелень, яка у вас є. В мене заморожена петрушка, також можна додати і укропчик. Додаємо цибульку таку, яка у вас є, в мене це порей. Нам знадобляться відварні яйця, десь 3-4 штучки, це залежить від розміру та за вашим смаком. Ще додаємо майонез і все добре змішуємо. Салат перчити чи солити не потрібно. Він буде не такий тоді. От спробуйте без перцю і солі, і ви зрозумієте. Рекомендую вам приготувати цей салат, він дуже смачний, дуже класний. І не забудьте підписатись на канал. Дякую за перегляд.